Просіть, і Бог відповість. Євангеліє від Луки, глава 11, вірші 9 та 10. І я скажу вам: просіть, і дасться вам, шукайте, і знайдете, стукайте, і відчинять вам, бо кожний, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, хто стукає, тому відчиняють. Пояснення. Ці слова Ісуса Христа нагадують, що Бог завжди чує тих, хто щиро звертається до Нього. Не варто здаватися, навіть коли відповідь не приходить одразу. Господь діє у свій час. Наше завдання – просити з вірою, шукати Його присутність і наполегливо стукати у двері благодаті. Молитва. Дякую Тобі, Господи, що Ти чуєш кожну мою молитву. Навчи мене не здаватися, коли здається, що двері зачинені. Подай мені віру й терпіння чекати на Твою відповідь у надії і любові. Амінь.